З нами головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець. Дмитро Леонідович, команда дуже швидко пропустила першу шайбу. Як такі голи впливають на загальне налаштування на матч?
Ну, пропустивши першу шайбу, ми зібралися разом і почали виконувати те, що ми казали у роздягальні. Ну, перший період зіграли здорово. І счет був в нашу пользу, рахунок був два один.
Чи можете сказати те, що кількість вилучень Кременчука за сьогодні перевела гру в овертайм?
Ну, вилучень було багато. Будемо переглядати усі моменти і розбирати.
Завтра перший домашній матч, команда приймає Дніпро. Післязавтра, перепрошую. Як плануєте готуватись?
Ну, відпочинемо, потренуємось і в бой.
Дякую вам, успіхів. З нами головний тренер хокейного клубу «Сокіл» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, з перемогою. Е, команда мала б дуже багато можливостей закинути в більшості, але ними не змогла скористатись. На вашу думку, чому?
Треба працювати. Якість гри в цілому та у більшості мене не задовольняє, тому будемо працювати. Чому воно не виходило? Тому, тому що така гра сьогодні була. У мене немає відповіді.
Е, загалом індивідуально «Сокіл» виглядав сильніше за Кременчук, проте все-таки гра складалася дуже в обидві сторони, можна сказати. Це помилки «Сокола» чи дуже надійний захист самого Кременчука?
Добре почали, але ж згодом за, е, особисті помилки деяких хлопців призвели до голів. Це був як холодний душ команді. Вона не, не могла оговтатися протягом двох періодів. Але ж в третьому періоді трохи додали, створили декілька моментів, забили добрий гол. Тому будемо працювати. Легкої прогулянки ніхто не обіцяв.
Завтра тризуб. Як команда налаштовується на таких кардинально різних суперників?
Налаштує, налаштується команда. За це можете не переживати.
Дякую вам, успіхів завтра.